Вітаю! Мене звуть Роман, я власник компанії «Світ інтер'єрних рішень». І сьогодні я поділюсь з вами п'ятьма порадами, як підібрати біокамін для вашого інтер'єру. Перша – це розміри. В залежності від площі того приміщення, де ви хочете встановити біокамін, потрібно підбирати довжину лінії вогню, для того, щоб вам було зручно знаходитись біля каміна і не було занадто спекотно. Друге – дизайн. Вам потрібно обрати, де саме буде встановлений ваш камін. Вони можуть бути підвісними, можуть бути вбудованими в нішу, настольними або окремо стоячими, які можуть переміщуватися в будь-яку точку вашого інтер'єру. Третє – матеріали. Обов'язково враховуйте те, що матеріали навколо біокаміна мають бути жаростійкими. Четверте – механізм роботи. Бувають біокаміни механічні і автоматичні. Механіка не залежить від електроенергії, запалюється запальничкою. Автоматика має більше функцій, більше можливостей для управління, але вона залежить від електроенергії і може управлятись або смартфоном, або пультом управління. П'яте – це безпека. Обов'язково враховуйте відстань до предметів, такі як штори, телевізор або меблі, вона має бути не менше одного метра. Сподіваюсь, ці поради були корисні для вас. І запрошуємо вас в наш шоурум для того, щоб ми могли з вами поспілкуватись і підібрати камін саме для вашого інтер'єру.